Сьогодні двадцять шосте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Перше заняття – математика. Тема заняття – кількісна і порядкова лічба, орієнтування у просторі і знайомство з моделлю кроку. Доброго ранку, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Я дуже рада вас сьогодні бачити. Тож сьогодні, любі діти, хочу я вам побажати всі знання із апетитом на заняттях поглинати. А щоб ті знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю вам терпіння і старання. Тож почнемо. Сьогодні ми будемо з вами перше заняття займатися математикою. Тож сідаємо зручненько і дивимось уважно. Ми починаємо. Мені сьогодні, дітки, надійшов лист і конверт, але я не знаю від кого, адреси там не було. Давайте його прочитаємо. Любі діти, вам пишуть ваші іграшки із садочка. Ми за вами дуже сумуємо. З нами тепер ніхто не грає. А ще ми не можемо самостійно навести лад у ігровій кімнаті. Тож просимо вашої допомоги. Ви нам дуже потрібні, адже ми не вміємо писати, читати, рахувати. Ви нам допоможете. Ну що ви скажете, дітки? Пішли допомагати? Ну, давайте. Ось і перше завдання від іграшок. Розташувати їх треба у правильному порядку на поличках. Але завдання трошки інше. Роздивіться, будь ласка, це іграшки, які ми з вами повинні розставити по поличках. На першу поличку ми поставимо ляльки і тваринки. Давайте роздивимось їх. Мавпенятко, слоник, лялька, лялька. Давайте їх розташовувати. Мавпенятко, слоник, лялька, лялька. Давайте з вами порахуємо, скільки іграшок ми поставили на верхню поличку.
Правильно, чотири. Один, два, три, чотири. Чотири іграшки. Перша полка у нас заповнена. Ну що ж, на середню полку ми поставимо тільки іграшки круглої форми. Давайте з вами роздивимось, що ж це за іграшки. А це м'ячики, правильно, але поставимо їх правильно від великого до маленького. Перший, другий, третій. Правильно ми їх розставили? Так, перший м'ячик який? Великий, а останній маленький. <clears throat> Давайте порахуємо, скільки м'ячиків ми виклали на поличку. Три м'ячика, правильно. Один, два, три. Молодці. Ну що ж, залишилась у нас нижня поличка. Що ж на неї треба покласти? А на неї треба покласти іграшки, які зроблені з пластмаси. Чи є на малюнку такі? Давайте роздивимось уважно. Так, дійсно є. Пірамідка, машинка зелена, кубики і машинка червона. Ну що ж, давайте викладати. Пірамідка, машинка зелена, машинка червона і кубики. Скільки іграшок ми виклали на нижній полці? Рахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно. Скільки машинок ми виклали? Дві. Правильно. За якою іграшкою стоїть зелена машинка? За пірамідкою. Правильно, дітки. Які за рахунком стоять кубики? Четверті, останні, так? Яка іграшка стоїть першою на нижній поличці? Пірамідка. Ну що ж, дітки, я бачу, що весь, вся шафа, всі полочки ми з вами заповнили. Всі іграшки стали по своїх місцях. Ну що ж, Давайте тепер переходимо до другого завдання, яке, яке приготували, приготували нам наші іграшки. А друге завдання таке. Ми повинні порівняти, кого більше, кого менше, а кого може бути порівну. Тож роздивляємось перший малюнок. Так, сьогодні ми граємо з іграшками. У нас тут ведмежатка і слоненя. Скажіть мені, чого більше? Ведмежат більше, а слоник? Слоника менше, він один. Правильно, дітки. Далі бегемот і жирафчики. Кого більше? Жирафчиків. А кого менше? Бегемотиків. Скільки жирафчиків рахуємо? Два. А бегемотик? Один. Молодці. Так. Скільки сніговичків рахуємо? Їх три. А дівчат? Двоє. Правильно. Скажіть мені, чого менше? Кого менше? Менше дівчат. Правильно. Одне яблуко і одна груша. Що можна сказати? Правильно, їх порівну. Металофони і човники. Давайте порахуємо човники. Їх три, правильно. А металофонів? Чотири. Скажіть мені, чого більше? Звісно, металофонів. Що треба зробити, щоб і човників, і металофонів стало порівну? Так, можна добавити один човник і можна, так, сховати один металофон. Молодці, дітки. Скільки грибочків? Чотири. А скільки човників? Теж чотири. Що можна сказати? Що човників і грибочків порівну. А тут скільки м'ячиків рахуємо? Два м'ячика. Скільки човників? Два човники. Їх порівну. Молодці, дітки. Ну що ж, переходимо до третього завдання. Деякі іграшки вміють ховатися і полюбляють це робити. І зараз ми з вами пограємо в гру, якої іграшки не стало. Вони будуть ховатися, а ми будемо заплющувати очки. Домовились? Тож будьте уважними. Роздивляємось малюнок. Які іграшки ви тут бачите?
Правильно, зайчик, м'ячик і ведмедик. А тепер заплющили очки ось так долоньками. Заплющили? Всі заплющили? Ну що ж, відкриваємо і дивимось, яка іграшка заховалася. М'ячик. Правильно, дітки. Так, наступний малюнок. Тут же іграшок більше. Так, машинка, іграшкові динозаврики, так, і металофончик. Заплющили очки. Всі? Не підглядуйте, я бачу. Відкриваємо. Якої іграшки не стало? Так, заховався металофончик. Ох, він який хитрий. Так, роздивляємось. Уважно запам'ятовуйте. Кубики, пірамідка і лялька. Запам'ятали? Закриваємо очі. Відкриваємо. Яка іграшка сховалася? Правильно, пірамідка. Молодці! Як ви полюбляєте грати в хованки? Все відгадуєте правильно. Ну що ж, наступний малюнок. Робот, кубики і така пружинка. <laughs> Весела пружинка. Заплющили очки. Всі заплющили. Дивимось, відкриваємо. Яка іграшка сховалася? Робот сховався. Правильно, ось він і з'явився, бо ви відгадали. Так, наступний малюнок. Роздивилися, заплющили очі, відкриваємо. Чого не стало? Так, правильно, скакалка сховалася. <laughs> Молодці, дітки. Ну що ж, і це завдання ми виконали. Я бачу, що іграшки дуже-дуже задоволені вами. І переходимо до четвертого завдання. А завдання в нас буде, звісно, стосовно нашій ялиночці, ялинки. Ми з вами, я пропоную, нам з вами запросити всіх наших іграшок, з якими ми сьогодні гралися, яких ми з вами шукали, запросити на новорічне свято. І давайте їм трошки розкажемо про зиму, про новорічні свята. І пограємо в гру, коли це буває. Давайте. Слухаємо уважно е, віршика. І ми відгадаємо, про яку пору року йдеться в цьому віршику. Будьте уважні. Ведмідь заліг в свій барліг, коли на землю випав сніг. Коли ведмідь устане, тоді і сніг розтане. Коли ж, дітки, ведмідь заліг у свій барліг? Дійсно, восени. А коли він встане? Після зими, звичайно, весною. Молодці. Я лечу, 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 накатаюсь досхочу, все униз, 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 мімо сосен і беріз, я веду, веду, веду саночки на поводу, бо з гори санки летять, а на гору не хотять. Так, про яку пору року йдеться у віршику? Правильно, про зиму. Молодці. Грає сонце промінцями, білий сніг стає струмками, і, співаючи струмки, шлях знаходять до ріки. Річка ширшою стає, в річці сонце устає, біля сонця риболов тягне срібний свій улов. Про яку пору року розповідається у віршику? Коли білий сніг стає струмками? Пригадуємо. Так, правильно, це весна красна. Сонце дуже припікало, встиглі ягоди дозріти. Ми купались, загоряли, бо було чудове літо. Так, дітки, які ви розумнички. Молодці, все правильно відповідаєте. Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Коли ж це сонечко яскраве цілий день палає? Звичайно, влітку, молодці. В чистім полі порожньо, наче всюди борошно. Тож не борошно, а сніг, на ріллі заснути ліг. Зайки-побігайки по снігу забігали, проліски блакитні, мабуть, сняться снігові. Звичайно, це зима. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Про яку пору року йдеться у віршику? Про зиму. Правильно, дітки. І ось сьогодні я хочу показати і вам, і нашим іграшкам ось таке чарівне, таке чарівне коло, яке називається моделлю року.
Чому воно так називається? Тому що наш рік складається із чотирьох пір року. Давайте ми з вами роздивимось. Ми з вами відгадували загадки, слухали віршики, і ви пригадали, які пори року бувають, так? Осінь, зима, весна і літо. Якщо поставити стрілочку, як на годиннику, то так вона і буде ходити по колу, тому що одна пора року змінює іншу і по-іншому бути не може. Не може після зими наступити зразу літо, і, або послі, після весни наступити одразу осінь. Кожна пора року йде одна за одною. Зараз яка пора року? Пригадуємо. Зараз зима. Дійсно, давайте її знайдемо на нашій моделі. Ось вона. Подивіться, ведмедик спить, хлопчик е, ліпить снігову бабу, і вам дуже легко за цією моделлю розказати, що перед зимою була осінь, так? А після зими наступить, наступить весна. Ось така модель вам дуже допоможе у вашому навчанні. І ви ніколи не будете говорити неправильну відповідь. Тож, дітки, закінчити наше заняття я хочу побажаннями, е, хочу побажати вам е, і привітати вас з наступаючими новорічними святами. Хочу побажати вам щастя, здоров'я, щоб ви гарно відпочили, щоб ви завжди були здоровими, щасливими і зростали під мирним небом. А сьогодні я вас з вами прощаюся. До нових зустрічей, до наступного заняття. До побачення!